Не витримують балки, падають стовпи, осипається облицювання. У Києві вже другий шляхопровід в районі Шулявки зазнав руйнувань. За фактом падіння конструкцій Дегтярівського мосту триває слідство.
А от Шулявський після двох обвалів усе ще чекає на продовження реконструкції. Водночас Мінінфраструктури визнало аварійними дві переправи через Дніпро. Що не так зі столичними мостами, Софія Куценко з'ясовувала.
Відео моменту обвалу Дегтярівського мосту облетіло соцмережі. тридцятого вересня просто під час монтажних робіт на переправі впали бетонні балки. Обійшлося без жертв та постраждалих. На ремонт переправу закрили ще у червні. За проектом ширина мосту збільшиться до сорока метрів. Це дозволить облаштувати пішохідні тротуари та велодоріжки. Збільшать на три метри і довжину. Основні роботи планували виконати до кінця цього року. Та чи вкладуться в терміни тепер, нині невідомо. Дегтярівський міст довгі роки був аварійним. Цьогоріч на його масштабну реконструкцію виділили майже мільярд гривень. Незалежні експерти кажуть, балки, які використовували при будівництві, були експериментальними. Одна з них під час монтажу просто тріснула навпіл і ефектом доміно завалила всі інші.
Це не звичайні балки, а це балки довжиною тридцять шість метрів. І це е, лише вдруге такі балки використовуються на українських мостах. До цього е, були максимум це тридцять три метри. В нас не напрацьовано в Україні ще е, поводження, от культури поводження з такими балками. Тобто, можливо, вони були ідеально спроєктовані, можливо, вони були ідеально зроблені, але ми могли не врахувати якісь випадкові чинники.
Фахівці відібрали зразки понівеченої балки. Наразі тривають експертизи. Причини інциденту з'ясовуються. Водночас Київська міська прокуратура внаслідок обвалу мосту відкрила одразу два кримінальних провадження.
Це виконання робіт з порушення правил безпеки при виконанні робіт з підвищеною небезпекою, а також внесення відомості за фактом привласнення та розкрадання бюджетних коштів. Безпосередньо за частиною другою статті двісті сімдесят другої передбачена кримінальна відповідальність позбавлення волі до восьми років з позбавленням права обіймати певні посади та займатися певною діяльністю.
Ситуація з падінням мосту надзвичайна, але для Києва не нова. Двічі сипався і Шулявський шляхопровід, вперше у дві тисячі сімнадцятому. Вже тоді він кілька років був аварійним і тримався на тимчасових металевих опорах. Бетонні конструкції переправи було пошкоджено внаслідок кількох пожеж під ним. А вже за три роки на міст у годину пік завалились одразу кілька ліхтарних стовпів.
Нині на цій переправі триває робота. Там замінили конструкцію мосту на металеву та планують облаштувати транспортну естакаду.
За проектом ще має з'явитися один з'їзд з мосту. Якщо ти їдеш з боку Олени Теліги, Довженка, то ти маєш з'їхати в бік центру на Берестейський проспект. І також з Берестейського проспекту з напрямку Святошина мала з'явитися хорда заїзду, це вже не на міст, але вона поряд з мостом.
Водночас Державна комісія з перевірки мостових споруд, створена на виконання рішення ер ен бе о, визнала аварійними ще дві переправи в Києві – міст Патона та міст Метро.
У моста Патона були проблеми доволі незвичні. В нього є охоронний статус пам'ятки, і це означає, що його треба якимось чином реконструювати, але не можна суттєво міняти його конструкцію. Там навіть проводилися роботи по підтримуванню, і ми знаємо, що зараз там обмежили рух. Частина мосту метро, але та, яка в нас через Русанівську протоку, вона суттєво ремонтувалася, тому що там були великі проблеми, і там теж могли впасти прогони. Це ліквідували. Та проблема, яка е, зараз буде усуватися, це проблема з опорними частинами.
Ми звернулися з офіційним запитом до ка ем де а, аби дізнатися, яка нині ситуація з цими переправами, однак коментарів поки не отримали. Софія Куценко, Микита Воробйов, Ігор Сулій, телеканал «Рада» для підсумків «Єдине головне».